Від річки Саксагань залишився невеликий струмок. Рівень води почав знижуватись навесні, розповідають жителі селищ, розташованих вздовж ріки. Андрій живе в Чумаках. Ділиться, води в колодязі завжди було понад 4 метри, а тепер ледве 70 сантиметрів.
Півтора кольця всього-навсього води в колодязі. Це так, може ось ванну накачати, щоб корові можна було попити. Ну так по хазяйству. А так же ж води нема в колодязі. Ну, і коровкам треба, і по сім'ї треба. Тобто толком і помитися, то як успінем набрати, то й хорошо. Так що.
Проблема з водою й у Ольги. Жінка живе у сусідньому селі Саксагань. Каже, часом у колодязі так мало води, що її просто неможливо набрати.
Річка висохла, в колодязях вода пропадає. Півтора місяця десь так уже річки немає. Городи ми не поливаємо, тому що нам немає її як поливати. Проблема це і велика проблема.
Рівень води у Саксагані почав знижуватися через забір Макортівського водосховища для потреб жителів Кривого Рогу, пояснює Олексій Приймачук, представник Офісу водних ресурсів Дніпропетровщини. Водосховище розташоване вище за течією. Разом з водою зі сховища пішла й річна.
Закінчення роботи скиду води з Макортівського водосховища відбудеться це 5-6 днів. Державне підприємство «Кривбаспромводопостачання» закриє засувки для скиду води.
Обміління Саксагані не несе загрози для природи, розповідає еколог Вадим Манюк. Додає, такий процес навіть корисний, адже на висохлих територіях з'являються нові рослини та мікроорганізми.
Для живої природи, тобто для довкілля, окрім людей, особливих загроз не існує. Екологічних таких серйозних наслідків немає. Рослинність поступово наступає на ці оголені береги, але вона так само може бути затоплена при наступному підйомі. Ну, тобто ніяких критичних наслідків там немає.
Експерт Офісу водних ресурсів Дніпропетровщини каже, після закінчення забору води розпочнеться процес природного відновлення водосховища й, відповідно, Саксагані дощами та таненням снігу. Додає, на повернення нормального рівня води піде близько 2 років. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.